120 людей, які не перебувають на обліку служби зайнятості області, але мають трудовий стаж понад 15 років, отримали ваучери для оплати навчання. Це Наталія Осадчук, яка у Житомирському центрі легкої промисловості та побутового обслуговування населення підвищує свою кваліфікацію за спеціальністю закрійниця.
Хочу бути на даний час конкурентоспроможною, так, і гарно інтегруватись в сучасному ринку праці, тому що Україна розвивається, значить, потрібні нові кадри, от, і я хочу бути на часі.
На кравчиню перенавчається житомирянка Світлана Фільшина.
Я вирішила отримати право на отримання ваучера з підвищення кваліфікації кравець п'ятого розряду. Була кравцем четвертого розряду. Це мені дасть можливість покращити своє матеріальне становище і бути конкурентноспроможними на сучасному ринку праці.
Методистка Центру легкої промисловості та побутового обслуговування населення Галина Бронецька говорить, що у цьому навчальному закладі навчають за 12 спеціальностями. Зараз слухачі розпочинають перепідготовку.
На сьогоднішній день у нас буде підвищувати кваліфікацію 5 слухачів, які будуть підвищувати з кравця 4 на 5 розряд, з 5 на 6 і закрійник з 4 на 5. Що дасть підвищення кваліфікації? Це, по-перше, буде підвищення матеріального становища раз. Це для наших здобувачів освіти майстри можуть показати більш високі кваліфіковані вироби. І далі вони будуть конкурентно спроможні на ринку праці.
Перенавчання і навчання людей здійснюється за гроші фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України, говорить координаторка програм профтехнавчання в обласній службі зайнятості Алла Загацька. За її словами, на 2023 рік під цю програму виділили 9 мільйонів гривень.
Ваучер можуть отримати як і переселенці за відсутності підходящої роботи, та інваліди, та інші категорії, які визначені порядком щодо видачі ваучерів. Професію та спеціальність вибирає особа. На сьогодні максимальна вартість ваучера понад 26 тисяч гривень, сягає майже 27. Також терміни навчання, якщо взяти, дуже різноманітні. Це може бути від тижня, наприклад, на підвищення кваліфікації за спеціальністю медсестринство, до 1,5 року для здобуття другої вищої освіти.
А Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.